Миколай іде до бійців АТО. Таку незвичайну акцію до свята провели першачки одного із навчальних закладів міста. Учні загальноосвітньої школи номер вісімнадцять зібрали і передали через волонтерів для українських солдат міх з подарунками. Що в ньому, знає Наталка Совтус.
Пісні, танці та веселі сценки – саме так до Святого Миколая підготувалися учні вісімнадцятої школи. Але найголовніше – це зібрані речі для військовослужбовців, а саме карімати, бушлати та маскувальна сітка. А допомагали школярам в цьому і батьки, і вчителі.
Свято Миколая, воно свято доброти і любові. І ми починаємо з того, що доброту, любов треба вчитися дітям дарувати з молодших класів, тобто з першого класу. Так як у нас перший клас, от ми робимо свято до Миколая, але хоч ми маленькі, зараз дуже тяжкий час в країні, і ми зробили маленькі сюрпризи воїнам АТО.
Це вже не перший благодійний захід, який проводять в загальноосвітній школі номер вісімнадцять. Директор навчального закладу Дмитро Чміль переконує, щоразу кожен допомагає чим може, адже впевнений, підтримувати українських бійців нині конче потрібно.
Ми проводили ярмарку, солодку ярмарку, перші, п'яті і шості, одинадцяті класи. Ми зібрали двадцять одну тисячу гривень на потреби АТО. Значить, п'ять тисяч ми передали нашому пораненому випускнику школи. п'ять тисяч двісті гривень ми передали батальйону «Гіппократ», медичному батальйону, а також через Андрія Поляницю волонтера ми придбали генератор за п'ять тисяч і на п'ять тисяч купили термобілизни для наших воїнів. Ми хочу побажати їм, щоб вони повернулися додому живими, здоровими, а ми будемо робити тут все на місцях, щоб їх якось, якимось чином підтримати.
На свято до школярів завітав народний артист України Степан Гіга. Він прийшов підтримати свого онука-першокласника, а також виступив з дітками, присвятивши номер всім героям, що полягли за свою землю.
Дітки, ну, тут, от дивишся на них, вони сяють. І я коли став ззаді них, співаю, мене, правду вам скажу, що мене тут трошечки защемило. Я просто, коли співав, я думав просто про те, щоб цих маленьких діточок було майбутнє, було майбутнє в нашій державі, щоб вони не знали, що таке війна, а щоб вони жили в великій, могутній, багатій державі Україна.
В свою чергу Данило Гіга просив подарунків у Святого Миколая Чудотворця не лише для себе, але й для українських солдат, що сьогодні героїчно боронять свою країну.
Що вони жили і, і, і що вони перемогли.
Помічники Миколая, школярі, вчителі та батьки вісімнадцятої школи зібрали великий подарунковий мішок. Його разом з патріотичним букетом бійцям в зону АТО передасть волонтер Володимир Якобсон.
Ну, слава Богу, у нас є такі хороші діти. Спасибі дуже велике. Звідусіль, з миру по нитці, так і переможемо. Так що слава Україні!